Сформувати план дій та підтвердити співпрацю. У Хмельницькому відбулася зустріч представників іспанського благодійного фонду «Cesal», громадської організації «Епіцентр дітям» та обласних владців. Завдяки цьому в Україні та на Хмельниччині, зокрема, запрацює іноземна благодійна програма.
Ми маємо фінансування мерії Мадриду, щоб розвивати проєкт в Україні, і конкретно ми зацікавлені теж в Хмельницькому регіоні.
Nosotros hemos venido aquí gracias a un proyecto que hemos sacado, que, hemos, que se nos ha aprobado del, del Ayuntamiento de Madrid.
Ми приїхали, щоб подивитись, як працює центр громадської організації «Епіцентр дітям» та познайомитись із представниками влади.
Entonces eh, tenemos financiación para poder traer a Ucrania para, el, para paliar los efectos del, de, la, de la guerra, de la invasión de, de Rusia.
У нас є відповідні вимоги. Ми завжди намагаємось узгодити будь-який вид діяльності з місцевим керівництвом.
Y hemos venido a, a Khmelnytsky, a esta región, para favorecer la interlocución entre Epicenter for Children, que es nuestro socio local, y la región.
Дуже гарний досвід познайомитися та поговорити про реальні потреби, які є у Хмельницькій області, тому що робота тільки починається. Ми можемо внести зміни в проєкт, аби адаптувати його під реальні потреби.
Siempre hacemos eso, una coordinación entre región y, y trabajo con la organización.
Ми відчуваємо причетність до цих подій. Ми не можемо на це все дивитись спокійно і ніяк не реагувати.
Програма розрахована на дванадцять місяців та передбачає допомогу дітям і сім'ям із вразливих соціальних категорій та тим, хто постраждав від війни в Україні. Працюватимуть у двох напрямках одночасно. Окрім забезпечення предметами базової необхідності, надаватимуть і психологічну підтримку.
Sí, como decíamos antes, eh, el proyecto va a, a atacar eh, dos componentes, la parte psicológica eh, por eh, ayudar a los niños y una parte de distribución más de ayuda humanitaria.
Обрали громадську організацію «Епіцентр дітям» тому, що вони вже впроваджують проекти допомоги. Раніше це були діти із важкими сімейними обставинами, а зараз це діти-переселенці. В них вже на базі соціальних спортивних шкіл проводиться досить серйозна, класна, потужна робота.
De ellos creo que esta es una buena motivación para trabajar y con ellos y trabajar con, en muchas regiones eh, de Ucrania.
В них є команда та фахівці. Для нас це хороша нагода почати роботу не з нуля, а власне її збільшити та за допомогою цього проекту захопити більше потребуючих.
ГО «Епіцентр дітям» працює вже більше п'яти років та успішно впроваджує проекти соціально-спортивних шкіл фонду «Реал Мадрид» в Україні, які в дві тисячі двадцять першому році були визнаними найкращими в світі. Програма діятиме саме в тих містах, де й розташовані ці заклади.
Зараз приїзд представників громадської організації «Cesal» запевнився, що громадська організація «Епіцентр дітям» – це потужна організація, на базі якої можна здійснювати багато гуманітарних проєктів.
На території нашої області на сьогодні проживає більше дев'яноста трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зрозуміло, що вони потребують щодня певної допомоги, і такого типу звернення з пропозицією допомогти ми сприймаємо дуже активно, тому що своїми силами, своїми бюджетами нашої області ми не справляємось.
З початку вторгнення Росії в Україну Cesal у Молдові та Румунії допомагали українцям, які тікали від війни. Загалом фонд уже працює з внутрішньо переміщеними особами в Києві та інших областях України.